Ну що, ось ми на Лімагрейні п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Тоже щось тянеться докуда, бачите, де тільки густота пішла і все, він просто здох. Він просто здихає. Я не знаю, що тут буде, друзі. Ви мені, може, напишіть. Все, йопта. Там, де насів, там врожая не буде. Но діло в тому, що, бачите, на дорогій сімочці не сохне оця часть. А на Альдазорі все весь посохший. Альдазор, то есть, засихає, а п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят теж засихає. Ага, от он, знайшовся. Ось о, ось о, друзяки, гляньте, згоріло. Просто горить, гляньте, все, все, все. Просто горить. Він вже починає цвісти. Я не знаю, що тут буде. Ну, в цьому году я залагав густотою нереально. А тут ще менше, ніж там. Тріщини. Що на пахоті, що на моїй культивації без пахоти. А якщо була пахота, наверное, воно тут взагалі вже засохло. Просто триндець якийсь, я не знаю. Коротше, що? Урожая не буде. Я не знаю, опять же, якщо накосимо тут по двісті кілограм, може, це і нормально буде. Я не знаю там, друзі, буду все показувати, як є. Нічого ховати не буду. Буду показувати. Жопа в мене повністю в цьому году з урожаями. Сайберік у мене там взагалі, я вам відео скидаю, мені вже туди страшно їздить. Це я приїхав на ті поля, там, де вони ще держаться. А Сайберік там він взагалі, він здох просто. Ось, виходить, дивіться, де три штуки на метр. Дивіться, раз, два, ну третя, навіть більше, навіть дві штуки на метр. Гляньте, а тут він стоїть. Бачите, де рідкий, там стоїть. Де тільки чіткость, допустим, там ідеальний висів, ідеальні всходи, все, там урожая немає. Тобто, якщо в цьому году посіяв би сорок тисяч, був би з урожаєм. Посіяв, виходить, п'ятдесят п'ять тисяч, все, буду без урожаю. А на следующий год, наверное, вже і сорок не підійде. Якщо в нас не буде снігу, у нас не буде доща, не буде нічого, то навіть цього, наверное, не буде. Так що, ось все, бачите, виріс він. Откуда він виріс? Ну, це воно тут така балочка, поняли? То воно тут і виросло. А так, коротше, друзі, в цьому году печалька дуже велика. Не знаю, пишіть коментарі, як у вас там. Ну, у нас тут просто капець. Отакі поля. Засуха у нас нереальна. Так що, В общем, що, жду всіх коментарях, ставлю. Ставляйте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Підписуємося на канал. Все, всім добра, давайте, друзі.